Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Друзі, сьогодні буде огляд порцелянових статуеток, ще деяких порцелянових речей. Ну і нагадаю вам, що всі ці речі ви можете придбати, які будуть сьогодні на огляді. Номер телефона Вайбера, Телеграма є під кожним нашим відео. Ще зверху там прикріплю свій номер, тому кому що сподобається, будь ласка, пишіть, дзвоніть, Вайбер, Телеграм, телефон. Почнемо сьогодні з ось такої баби Палашки. Ось недавно їх було багато таких сільничок. Всі поїхали по колекціям, всі продані. Вон, бачите, клеймо буде. От сортність. Будь ласка, уважно дивіться, який стан. Сколів, тріщин я не виявив. Ось така баба Палашка. Сьогодні одна. Ціна цієї сільнички тисячу гривень. Залишається, як і була. Ціни, друзі, дуже швидко прогресірують. Всі знають, який стан зараз в світі. Тому ціни, ну, сьогодні продаєш, завтра по тій ціні вже не купиш. Тому якось так. Ось далі ось така вазочка Валентини Трегубової. Це коростень, синє клеймо. Вона майже в ідеальному стані. Чому майже? Ось дивіться цю ручку, все горить. А ця ручка, он трошки-трошки, так, також все горить. Якщо отак горить, от воно з-під низу там майже непомітно. А так стан, ну, дуже чудовий. Ось така двулика одарка.
Дуже яскраво виглядає, тому, друзі, у кого є карась, нема одарки, ось, будь ласка, вона сьогодні одна в наявності, без карася. І ціна цієї декоративної вазочки тисяча чотириста гривень. Далі, друзі, статуетки. Ось така царівна либідь. Будь ласка, дивіться, це у нас завод Дульово. Зараз фокус трошки піймаємо. Завод Дульово, шістдесятий рік. Стан гарний, є трошки ось на короні потертості. А так, будь ласка, по кругу показую вам. Сколін, сколів тріщин я не виявив. Ось така царівна либідь. Друзі, я до чого розказував про стан в світі, тому що зараз кошти, ціни, ну, на все майже летять вгору, не вспіваєш. Деякі речі я ось продавав, а вже по цій ціні я не можу їх придбати, щоб показувати для вас. Тому це дуже гарний інструмент порцелянові статуетки, щоб заощаджити свої кошти, щоб вони не, ну, не обезцінились і таке інше. Так, ця статуетка царівна либідь, ціна її тисяча двісті гривень. Далі, друзі, ось такі плясуньї Дар'ї. Це у нас виробник Городниця п'ятдесятих років, вищий сорт. Будь ласка, також сколів тріщин я не виявив. Їх ось є у мене три штуки, майже однакові, трохи фарби різняться, там темніше, світліше. А так також Городниця, вищий сорт. Так, ось так друга. І ось така Дар'я третя. Також без сколів, без тріщин. Теж клеймо Городниця, вищий сорт. Ось, будь ласка. Ця темніше.
От зараз я то перехилила. Ось такі три плясуні. На вулиці пасмурно. Пляше постійно фокус. Будь ласка, ціна на них, друзі, тисяча триста гривень за кожну. Також ціна ще, яка була раніше. Так, зараз отак приберу по одній. Далі у нас буде парні статуетки. Ось така снігуронька. Свята наближаються новорічні. Тому, будь ласка, ось така снігуронька з зайчиком. Така десь вісімнадцять сантиметрів статуетка. В гарному стані. Коростень, перший сорт. Це такий рідкісний наборчик. І ось до неї дідусь з ліхтариком, дзвіночки, подарунки. Тут клейма нема, витерте, але це також коростень. Цей дідусь як, якраз в пару до цієї снігуреньки. Перевагу, друзі, віддам, хто купить їх разом. Ціна за весь комплект п'ять тисяч гривень. Далі, друзі, будуть такі топові статуетки на українську тематику. Ось така вишивальниця, дуже гарна. Такий розпис, будь ласка. Вони є отут Україна написано, ті подорожче, ці трошки дешевше, але також це топові статуетки, коштують недешево. Це у нас виробник, будь ласка, київський експериментальний, експортний варіант. Гарна статуетка, таке миле лице у дівчини. Ось така вишивальниця. Будь ласка. Дуже яскрава статуетка. Вони є в трохи інших розписах. Ну, є також, як я сказав, з надписом Україна. То зовсім рідкісна, але на сьогоднішній час ці також уже тяжко знайти. Тим паче з цими цінами, що зараз. Далі буде ось така солоха.
Також топова рідкісна статуетка в дуже гарному стані. Позолота вся горить. Ось вона ступа, ось такий у неї платок на голові. Дуже гарна статуетка. Це у нас також київський експериментальний, книжечка, шістдесяті роки. Солоха дуже гарна. Серги в неї золоті, позолота на спідниці. Ну, стан дуже гарний. Ось така, друзі, Солоха. Я гадаю, що така статуетка буде прикрасою в, лі... в любій колекції. Тим паче, хто збирає українську тематику. Без солохи ну ніяк. <laughs> Так, і наостанок, друзі, також дуже гарна, рідкісна, малотиражна ось така статуетка. Всі ми знаємо витвір Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». І ось саме дяк і Солоха. Ось на такому вони сидять сундуку з півнями. Дуже яскрава статуетка у гарному розпису. Фарби, позолота. Ось у дяка крест, у Солохи. Все горить. Це виробник також київський експериментальний, експортний варіант. Дуже гарна, яскрава статуетка з відомим сюжетом. Як то дьяк казав, а що это у вас, восхитительная солоха? Шо-шо, шея, а на шее маніста. Будь ласка, друзі, і маніста є, і дьяк, і солоха. Тому, кому сподобались речі, будь ласка, як я на початку сказав, пишіть, дзвоніть мені на Viber, Telegram, будь ласочка. Кому сподобався мій сьогоднішній огляд, вподобайку поставте, напишіть ком- коментар, як вам такі речі.
Ну а я по традиції хочу вам побажати всім мирного неба в нашій країні, та й також у світі, щоб швидше закінчилися всі війни, щоб ми могли займатися своєю улюбленою справою. Всім здоров'я, всім пока. І побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.